Вітаю, друзі! Їду на вечірню рибалку. Ну, ще зараз четверта година. На цей ставок я вже не ходив, напевне, більше двох тижнів. Якщо ви за мною слідкуєте, то знаєте, що на цьому ставку у мене стоїть резинка донна, на яку я ловлю постійно карася, але на іншому ставку я ловив більшу рибу, того на той не ходив. І погоди не було трошки останнім часом. Зараз теж дуже хмарно, але здається, не, не передають дощу. Е, але хочу ще перед рибалкою зайти ось цю посадочку. Сьогодні мені прийшла інформація, що тут в цій посадці е, назбирали білих грибів відро. Е, звичайно, вже визбирали їх, то можливо я не знайду нічого, але хочеться пройтися, подивитися, що, що там є. І е, побачимо, назбираю, не назбираю. Довго не буду збирати, трошки гляну, а потім піду на рибу. Подивимося, чи там є ще резинка, можливо, її вже там немає, витягнули її. І ось так хочу провести сьогоднішній вихідний. Е, щось вам зняти, щось зловити, щось назбирати. Ось, ось така інформація. Всім дякую, слідкуйте за мною. Шукаю, друзі, гриби в цій посадці, але тут пройшлись люди, витоптано капець. От бачите. І, і попадаються ось одні маремухи отакі. Їх не беруть. Тут в селі їх не люблять, напевне. Просто збивають ногами і все. На початку цієї посадки ще нічого не знайшов путнього. Одні маремухи. Ну, воно повизбирували все. Ще пройдусь трошки вперед. Але я так думаю, що і та людина, яка тут збирала, то вона ще не на кілометр туди зайшла. Довжину цієї посадки. Але ще не пізно позбирати, якщо щось буде, а і ще встигнути на рибалку. Якщо щось знайду, вам покажу. Ось така картина. Маремуху бачить, збиває її. Навіщо, не зрозумію. Цю, цю напевно, не побачив. І цю.
Так збивають вони їх. Вони їх не люблять, чи вони думають, що то мухомори. І збивають. Ну, це один з підвид, з підвидів того класу. Мухомор, маремуха, вони ж схожі, але вона не ядовита, вона напів'їстівна. Її можна їсти. Недавно, до речі, жарив на смак. На смак достойно. Ось бачите, які вони гарні. Він повизбирував. Тут всі білі, всякі такі їстівні. Пройшовся, ось бачите. Пройшовся, позбивав сироїжки всякі. І, і довольний пішов додому. Ну, правильно, хто рано встає, той гриби назбирає. Ось бачите. Ну а хто пізно, а хто довго спить, той нічого не знайде. Ось в таких місцях десь ближче до долини, тому люблять гриби рости.